Бачу, її не сильно видно. А в темноті її видніше більше. Не рандомно, там наче сенс якийсь має бути, але я не впевнена. <laughs> Давайте допоможемо розшифрувати повідомлення Узікс. Який там сенс? Нема вроді, да?
Є, ззаді.
Нагадку тільки
Вони па... Ні, є ззаді, але не факт, що до нас падають. Ні, вони падають на дві лівіше.
на тач... м, Да, і там вроді тачка.
Або на тачку, або на тачку. Ти кинула?
Вони мені дими кинули.
Значить, вони звідти йдуть. Бачиш, казав звідти. Обходь до мене. Отут.
Я чую.
Нокну зверху, над тобою. Один тут. Накоцав дуже. Лівіше від дому. Отут був.
Мітку чітко постав.
Є.
Хорош! Ви це бачили?
І я стою.
Я без приціла геть його нокнула. Сюда.
Сюди, а? Е, чіткий приціл, Надя, коли ти стоїш за домом і дивишся тільки від третього лиця, не можна ставити.
Ну,
Так, а де це він? А, він здох зверху, зараз подивимося, як сюди залізти. А.
Релька в нього була. Ага. А. А, то шість ікс був.
Зараз я
Володимир?
полетіла.
Озікс, а де ти бачив Володимира? Не бачу в чаті ніякого Володимира.
Я не бачу третього Володимира. Що мене може подожди?
Ні, ні, в мене теж нічого не показує. Я тільки бота взяла і удалила.
А що? А.
Бота видалила після нашого.
Я понял, понял, понял. Я, я не про того, я подумав Найтбота.
А, ні. У мене ж нема доступу до нього. Я навіть не знаю. Десь би залутати сюди. Ні, ні, чуть-чуть, чуть-чуть, тихо. Там.
Завтикав.
Не спішим. Права тачка від нас. Максончик десь пропав у нас. Там світла немає.
Я пропав, світла нема. В принципі, логічно.
І перебігай. Перебігай перед нами.
Бачу, бачу.
Ой.
Тихо.
Так, і оті піде. Славік їде.
Я б.
А, да? Все?
Да.
Бубліс якийсь.
Взагалі
Чуєш, нам туман тупо в самий раз.
Поплили. Хто не знав, БТР плаває.
Туди стріляють?
Ну і ш всё. Чую.
З моста десь там?
Ой, та їбана просто нахуй, я не можу. Ой, вибачення.
Ой, напевно, нам лівіше, Славік.
А! Извиняюсь.
Морська піхота. Я не знав. <laughs>
Я теж, кстати, колись не знав, але бачите, ось він це поплили.
А я кожен раз думаю, що він не попливе, якщо чесно. Готовий? Почекай, можна не виходити ж. Тут.
Зараз.
Ти стріляєш, дядь? Пук, пук, пук. І заряджений, як не знаю. Ну ти стріляєш? Мітку геній, блядь.
Ай. Все, давай.
Тихо, це два різних.
Є. Ай, як гарно.
А як буде мітка по-англійськи?
Поїхали. Марк.
Марк.
Марк, мап. Ну, Марк.
Ні, Марк, Марк,
Марк, Марк, Марк, Марк.
Пін.
частіше. Ні, Марк.
Тихо.
Я ж, я ж знаю, що можна це.
Ні, я просто пам'ятаю, ти один раз якось випригувала.
То давно було, Славік, я вже навчилась з цим.
Тут зону.
Недооцінюй мене.
Його должна зона ж з'їсти. Ти що, він же ж не може жити.
Хочу їх з'їсти на оранжі.
Він не може так жити в зоні.
Можна?
Не вірю.
Тихо, тихо.
Там біля туалета ж вони ж. Ай, я не можу, я. Тачка. Бетер. На нас їде.
Перезарядись, все, те перезаряджено.
Та, все. На оранжеві ще тіпи є, і в нього є ще тіпки. Заді нас, Славік, тачка, тачка, тачка заді нас.
Отут.
Сядь, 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 сядь.
Плюс, плюс. Плюс.
Блін, не видно нам нічого. Надо їх приймати, напевно. Я не знаю.
О!
Фух, нарешті, да.
Як я вижив.
Бачу.
Як я живий ще й досі.
А, всьо.
А ще хтось є?
Тут.
Поняв.
Прям тут був.
Блін, не видно мені звідси.
Ти.
Будь обережно, все собі.
Чекаю ззаді.
Chill, chill.
Ну як?
На чилі, на розслабоні.
Ну, це треба зад чекати.
От як я його не вбив?
Я дивлюсь жовту, ти дивись другу сюди.
Плюс.
Він один, походу. Максимально болікайся.
Тут чисто.
Це треба бути фул. Фул, фул. Блін, ну конечно.
Перебігай. Тут перебігав.
Бачу. Бачу, бачу.
Бляха, не бачу. Це бісить.
Дивись, де зона. Отут, отут, е, отут жовта. Бачив.
Бо ти його не бачиш.
Що?
І не бачу його.
Ні, я тільки бачив, він пікнув.
Зі сторони. Він без тачки буде? На нього можна не їхати, звісно. І поїхати в зону.
На ньому можна. Можна не їхати, конечно, конечно. Дивись, там, де ми, жовта.
Да. Але треба оранжеву пушити. Оранжеву і закрити собі оце місце. Нижче далі спускатися.
Hello.
Що думаєш, треба вже їхати, Славік?
Подожди, подожди, не факт, не факт.
Бетер повільний, тридцять секунд. Ті перебігає.
Тут, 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 тут він. Тихо.
Тут теж тип.
Мене нокнули, Надійка. Швиденько, швиденько, швиденько.
На оранжевій тебе нокали, я тобі казала.
Ні, не з оранжевий, не з
Hello,
Да, з оранжевої.
оранжевий.
no, bro, no.
Лікуюсь і залажу.
I'm man fuck you.
Я казала десять секунд, бігом лікуйся. Просила їхати.
Та які ви які ви доцмани, ну ладно.
Давай.
Все, сідай.
Давай.
Лучше я з вами.
Сідай, сідай за руль. Погнали, бігом, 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 вже дохне.
БТР. БТР. Не, ну БТР по воді — це імба.
На оранжевій, якщо що. Блін.
Бачив.
Можна тіпочка переплити.
Придеться їх пушити.
Не знаю.
Підводну лодку ще б їбанули би.
Приїжджай, да, напевно. Тачка якась тут.
Не факт. Тихо, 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 тихо.
Чо мені знов МКшка?
Не спіши. Притормажи. Притормажи. Блін, треба брод взяти.
Ми в зоні, ми в зоні. Лівіше, лі, лівіше, лівіше в цьому. В димах. Отам, на, на червоній.
Вийшло?
Окей, я дивлюсь, я дивлюсь. За, за, Надійка, Надійка. Ще зверху тут є типи.
Ага, все, понял.
Ой-ой-ой, нам в зону.
А, тоді треба до них під'їхати.
Чого надо? Тихенько. Це, ми всі, оце все, все, що осталось, більш нікого нема.
Та я бачу, он там ті перебігає на оранжевій.
А, там ззаді силовик.
По бетеру стріляють. Треба за горку. Або цих доїдати треба вже. Тачка, тачка, машину сядь.
Нокнув.
Машину, машину, машину сядь. Ну, бет.
Нокнув на жовтій.
Надо душити їх, нокнув там.
Вон тачка ззаді нас.
Та добре. То соловичок, це соловичок, вони тут, вони тут.
Переїжджай.
Соловичок.
Мінус. Я тож.
Та добре.
Він ж не може ставати так швидко. Тихо, тихо, тихо.
Надавало ззаді машини. Він один остався. Є в тебе що кинути йому?
Ні.
Щоб більше не їздили, падли.
Нащо мене сліпити? Хорошо, ми так теж зробимо.
Тихо, тихо, тихо.
Ти справа, я зліва. Ти зліва, я справа. Готов?
Все, лох позорний.
Сюди.
Що, забрали топчик?
Да.
Надюшка, п'ять кілів зробила.
Красавчики, ти що?
У-у.
<laughs>
Мощ.
І забрала тіпа, який лежав крису.
Молодець, молодець, Надійка.
Ну тоді почекайте, я зараз дограю вже.
Сюди, сюди. Починається стрім дуже добре.